Нагнітаючий колектор для трьохпоршневого насоса Tolveri P140 комплектний. Ось так він виглядає. Він йде повністю в комплекті. Ось тут стоять клапана. Також можуть бути самі елементи. До цього колектора може бути цей елемент, цей елемент або ось такий елемент. Ось ці елементи. Ось оцей елемент є, можна його купити. Також цей можна купити, замінити, якщо десь там тріснув. Також є от такий елемент. Ще тут стоїть коліно. Ось таке. Воно вкручується от сюди, а потім сюди закручується груша воздушна, там де стоїть повітряна мембрана. Це все є по наявності. Ще раз повторю, насос трьохпоршневий Tolveri P140 від польського виробника. Кого буде цікавити, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете більше інформації. Всім гарного дня!